Всім привіт! Мене звати Оля і я студентка Жилінського університету, і це огляд на мій гуртожиток. У гуртожиток ми заходимо зі студентською картою ISIC. Просто прикладаєш і заходиш. На нульовому поверсі є кімнати, де живуть студенти, вратниця, а ще й пральня. Прати можна за 3 євро, і стільки ж коштує сушка. Але якщо хочеш зекономити, на шостому поверсі є місце, де можна повісити речі сушитися безкоштовно. На кожному поверсі є кухня, але щоб нею скористатися, треба взяти ключ у вратниці. Для цього показуєш перепустку з гуртожитку і все, можеш готувати. На кухні є все необхідне – плита, микрохвильова піч, холодильник, але зазвичай студенти не користуються холодильником гуртожитку, а купують собі особисто. Зараз йдемо до моєї кімнати. Я живу в блоці 2 на 3, це два двомісні або тримісні номери, об'єднані спільним коридором. У нас є тут холодильник, раковина, гачки для одягу. Ось моя кімната. Я живу в трійці, тут ліжко, шафа, стіл, усе базове є. В принципі, норм. В нашому гуртожитку можна мати мультиварку, чайники, різну техніку. Але якщо ти перевищуєш ліміт енергії, мусиш платити додаткові кошти. У нас це плюс-мінус 10 євро на місяць виходить. Душ у нас на поверсі, він спільний для блоку, але чистий і зручний. Ось такий у нас гуртожиток. І якщо ти хочеш жити як справжній студент, підписуйся на УСУС та вступай в Словаччину та Чехію легко.